Створення та проведення конференцій. Значить, ну, давайте я покажу вам, як можна створити через календар. Значить, покажу два варіанти. Їх на самом деле більше, але, ну, давайте основні покажу, щоб вам не перевантажувати зараз інформацію необхідну. Створити нараду. Нажимаємо тут. Наприклад, ну, тут можна додати учасників по одному там. Да? Наприклад. Наприклад, таким чином додавати учасників можна. Це якщо ви просто хочете, от, наприклад, зібрати там трьох своїх колег і провести з ними там якусь нараду на якусь тему. Ви вибрали цих колег, написали назву цієї зустрічі, тут ввели, ну, наприклад, там програма навчання. Ви хочете з ними обговорити програму навчання. Вибираєте, тут показує по замовченню там сьогоднішній день і час найближче, але ви можете зайти в календар, вибрати будь-який там день, наприклад, на наступному тижні, поставити час початку наради, також поставити можете час закінчення наради. Там 1 година, там 1,5 години, 2 години і так далі. Тут йде з проміжком 30 хвилин. Якщо вам, наприклад, ви хочете запланувати там нараду на 45 хвилин, ви вручну це робите. Ставите 13:45. Ну. І тут ось у вас показує час, який буде йти ваша нарада. Також ви можете запланувати там на увесь день, якщо вам це потрібно, але нам це не потрібно зараз. От, далі йде, повторюється нарада чи не повторюється. Ви можете запланувати там кожен робочий день з понеділка по п'ятницю, якщо, наприклад, у вас іде нарада щоранку там о 9 або там о котрійсь там годині. От, ви можете щотижня, якщо це нарада йде, наприклад, сьогодні там в четвер, і ви ставите щотижня, вона кожного четверга буде в той самий час в календарі забита наперед до того моменту, поки ви її не відміните. Щомісяця так само, щорічно. Ну і можна встановити якийсь індивідуальний варіант. В даному випадку ми тут не повторюється у нас нарада. А також можна, ну, вибирати в ручному режимі, да, учасників, а якщо це у вас там якийсь урок, ви можете додати зразу канал. Ну, наприклад, от весь канал «Вчительська».
От, і, ну, вибираєте, який канал, там загальний, або там, наприклад, нарада по понеділкам. Ну, я от забив такі два канали, ви можете їх там забити будь-яку кількість з будь-якими назвами, як вам зручно. Вибираєте, наприклад, загальне. І тоді у вас на запрошення отримують всі, хто входить в команду вчительська. Ну, тобто всі вчителі, якщо вони туди входять. Або так, або так. Ви можете вибрати, наприклад, комбіновано. Ви можете вибрати канал так, щас, 10 А клас, ну, наприклад. Ви вибрали канал загальне, 10 А клас. І ще хочете додати туди трьох вчителів, наприклад, по якимсь предметам. От. Або ви можете сюди внести і запрошених гостей, наприклад, батьків ваших вчителів, ваших учнів з 10 класу, але в цьому випадку вони не підтягуються автоматично, а вам доведеться там набирати їхню пошту вручну або скопіювати і вставити. От, і тоді ви внесли всі ці дані, ви можете написати тут, ну, додати розташування, це прив'язка до території, до карти, до якоїсь, якщо у вас різні локації. Ну, якщо це в онлайні, то розташування не потрібно. І ви можете дані до цієї наради. Тобто ви тут можете написати, що хочу обсудити там нову програму навчання, підготуйте, будь ласка, там таке-то, таке-то. Або якщо це учні, підготуйте, будь ласка, там блокноти, ручки там, або там калькулятори, ну, що їм потрібно для цієї наради. От. І коли ви занесли всі ці дані, ви нажимаєте оцю клавішу «Надіслати». Тобто «Надіслати» це означає, що ви відправляєте їм на пошту запрошення. На пошту ви їм направляєте запрошення. Ось програма навчання, ось вона є. 13 година, 13 липня, середа, 13 година. Вона вже внесена в ваш календар, запрограмована. Всі, кого ви запросили, учні і ті, хто повинен там бути на цій нараді, вони отримали повідомлення про запрошення їх на цю нараду. І вони в пошті, там приходить такий лист, де йде, скажімо, інформація про цю нараду, опис, який ви написали, коли вона буде, дата, час і запит на підтвердження. Тобто Кожен, хто отримує такі запрошення, він або підтверджує, і ви тоді бачите, хто підтвердив в команді. Зараз я покажу, де це буде видно. Ви можете зайти в цю команду, ще раз переглянути. І отут от зараз написано, ну, організатор це цей наш демо-аккаунт, і отут от запрошені там люди, яких ви запросили. І написано невідомо. Ну, невідомо, тому що це демоверсія, а у вас буде написано там, що він прийнято, не прийнято. І коли ця людина нажимає прийнято, воно автоматично приходить до вас і тут формується таким зеленим кольором, що ці учасники підтвердили свою участь в цій нараді. Так. Ага, ще покажу один варіант зараз. Значить, це ми зараз створювали нараду через цю кнопочку, а зараз ми можемо створити її трошки інше. Ну, наприклад, зараз четвер, да, 30 червня, от ми хочемо створити там о 13:30 нараду з кимось поспілкуватись. Ви вибираєте час, тут іде така градація по 30 хвилин. Ось 13, 13:30 вибрали, один клік, і ви вже зайшли в цю нараду. Тобто пишемо, додайте назву там, нарада. Додайте обов'язкових учасників. Так, на L у нас немає, на F у нас є. Будь ласка, от додаємо учасник раз, учасник два, наприклад. От, і плануємо нараду там на півгодинки 13:30, 14:00. Надіслати. Все, нарада в нас в календарі. Ви звернули увагу, це я так зараз повільно робив, бо показую. В принципі, це, ну, там, в рамках 10 секунд. Ви вже запланували вашу нараду, ваші запрошені вже отримали це запрошення, і якщо вони також там десь біля смартфона або біля комп'ютера, вони оперативно вам відповіли, вони вже і відповіли. Тобто у вас вже є нарада. Так ви можете скликати, ну, нараду з ким завгодно. От. І також ще нагадую, що, ну, це ви плануєте, якщо ви хочете, щоб там люди визначили час або підготувалися якось до цієї наради, там ви плануєте її заранше. А ви можете також розпочати швидку нараду прямо зараз з будь-ким. Тобто це, ну, така комунікація в режимі реального часу. Так. Тепер я покажу, як відбувається сама нарада більш детально.
Ви просто заходите, ну, коли підходить час цієї наради, наприклад, там, да, от вона на 13:30 запланована, ви отримуєте за 5, за 10, за 15, за 20 хвилин на той час, який ви виставили, ви отримуєте нагадування. От, вам приходить, що там через 15 хвилин починається така-то, така-то нарада, щоб ви могли підготуватися і не пропустити її. І коли цей час буде, давайте ми заплануємо прямо от і зараз змінимо. З 13. Тут можна змінювати час, я заодно зараз покажу вам. От вона була з 13:30 до 14, а зараз я вам покажу, якби що ми її запланували з 13 до 13:30. Переносимо на півгодинки раніше. Всі отримали оновлення. От, і вже час підійшов, і ви можете приєднатись. Тобто у вас в календарі висвічується така клавіша «Приєднатись». Це значить, що ця нарада вже там або скоро почнеться, або вона вже йде. Коли хтось із учасників цієї наради розпочав нараду, ви також отримуєте повідомлення там в чат свій, що такий-то, такий-то розпочав нараду. Ну, тобто ви розумієте, що там у вас нарада з 13 години, хтось вже підключився, розпочав її в 12:55, ви розумієте, що там вже хтось є в цій нараді, і ви можете теж підключитися, вже з ним починати спілкуватись. От, випадає така клавіша «Приєднатись», ми її нажимаємо, тут дивимось. Значить, мікрофон, ви можете його вімкнути або вимкнути. Камера вімкнути або вимкнути. Оці моменти також краще оговорити з самого початку, з вашими учнями, з усіма колегами, як підключатись до наради. До наради краще всього підключатись з вимкнутою камерою і з вимкнутим мікрофоном. Ми живемо в цифровий час, і камера фіксує все, де б ви знаходились. Ви можете там, ну, знаходитись десь не в тому місці, де б ви хотіли, щоб вас бачили. Ну, тому це рекомендую контролювати. Виключили камеру, виключили мікрофон, приєднатися зараз. Ви зайшли уже в цю конференцію, і, ну, тут написано: очікуються інші учасники, учасників інших не буде, тому що це демоверсія, ще раз підкреслюю. Але коли ви цю нараду реально сформуєте, тут вже будуть підключатися. Як тільки підключається якийсь учасник, він тут з'являється у вас або такий надписом з двох літер, або своєю фотографією, або якщо він у відеоформаті підключається, то він підключається, ну, в відеоформаті, так от, як ви мене зараз бачите. От, це маленькі такі квадратики, тобто ви бачите там Ну, якщо там людей небагато, то ви бачите всіх, якщо людей багато, то бачите того, хто зараз спілкується. Далі ви можете от регулювати, там, включити мікрофон, виключити, от, включити камеру, виключити. Все це також дуже просто, дуже інтуїтивно відбувається. Значить, є ще такі тут функції. Тут також є чат. І в чаті ви можете також поділитись файлом, наприклад, з учасниками цієї наради, або з OneDrive, або завантажити зі свого комп'ютера. Ви можете там виказати там якусь емодзі, от, викласти, якщо вам щось сподобалось. Ви можете просто писати повідомлення, там, ну, наприклад, привіт. От. Так само можуть користуватися чатом всі ваші колеги, які тут приймають участь. Це паралельно до спілкування, якщо ви хочете там якийсь файл викласти або щось окремо написати. Також є така функція піднятої руки. Ви можете, коли учасник нажимає руку на цю позначку, як я зараз на її натиснув, то всі інші учасники конференції, вони бачать, що цей учасник підняв руку і хоче щось сказати. Це також ви можете в своїх правилах описати. От, і, ну, як іде в звичайній в офлайн школі, я маю на увазі, там, або в іншому учбовому закладі урок, учні не кричать всі разом, а піднімають руку. Така сама функція є тут. Підняв руку, йому вчитель дозволив висказати, він включає мікрофон і розмовляє. Також є функції там відключення мікрофонів, і їх треба з самого початку налаштувати. Там нічого складного немає, але просто звертаю увагу, що, ну, краще налаштувати функцію таким чином, щоб вчитель міг виключати мікрофони учням, а учні не могли вчителю виключати мікрофон, тому що, ну, Microsoft — це гнучка таке середовище, і, в принципі, якщо ви це не налаштуєте на початку, то можуть бути такі випадки. Так, тепер ви можете робити відеозапис. Ось ви відкриваєте, нажимаєте тут де три крапки, дивитесь, є така ось у нас рядок «Почати записування». Ви його натискаєте, і у всіх учасників вашої конференції Вони бачать, що ви почали записування, і все відео фіксується. Коли конференція завершена, ви його закінчуєте, нажимаєте цю червону клавішу «Роз'єднати», і відео автоматично зберігається в вашому чаті. Воно зберігається там в хмарі, але в вашому чаті ви можете зайти туди, і всі, у кого є дозволи, ви можете його переглянути в будь-який момент. Так, що тут ще у нас є з корисного? Ще є функція спільного доступу. Значить, на оцю стрілочку ви нажимаєте, і у вас випадає вибір, що ви можете показувати. Ви можете показувати, демонструвати свій екран, то, що у вас зараз на екрані відбувається. Ви можете завантажити презентацію PowerPoint попередньо, і буде режим презентації, там також він спеціально під це орієнтований, там можна якісь нотатки писати і так далі. Ви можете відкрити дошку. Дошка є звичайна і є дошка інтерактивна. Інтерактивна входить не всі пакети, звичайно, я вам зараз покажу. Ну, тут, бачите, питає, чи хочете презентувати, чи співпрацювати. Тобто, чи ви один будете користуватися дошкою, чи це спільне користування, і всі ваші, хто є на конференції, там учні, чи з ким ви спілкуєтеся, щоб вони могли також тут ну, щось писати на цій дошці. Тобто є різні варіанти. Тут ви можете там малювати щось, писати як на звичайній дошці. От, ви можете вставляти текст, ви можете вставляти фігури. Ви можете ці фігури потім видаляти, переставляти, рухати як завгодно. Це все, ну, сучасні такі методики, які надають можливість працювати як завгодно. Тут можуть бути шаблони, ще нотатки якісь, які ви підготуєте заздалегідь, і зображення. Тобто картинки можна викладувати прямо на цю дошку і демонструвати їх на конференції. Також тут є стирачка. Ви можете отак от все стерти. І потім все це видалити. Так.
Так, і зупинити презентацію. Ви повертаєтесь в звичайний режим, можете продовжити спілкування. Коли у вас завершилась конференція, ви просто нажимаєте червону цю кнопку, і вона завершується. Зараз ще покажу вам, як можна списки учасників, відвідувачів ваших конференцій перевіряти. Також є там кілька варіантів. От один з них такий. Коли у вас завершився так, зараз. Давайте покажу вам інший варіант зараз. В календарі. Наприклад, у вас закінчилась якась нарада, ви хочете скачати собі, хто був присутній і в який час. Берете, відкриваєте цю вікно присутність, і вам воно показує. Ну, тут демо-аккаунт, тому тут один учасник в даному випадку є. Да? Тут час першого приєднання, час останнього приєднання, там і так далі. І тривалість наради показує. А коли у вас буде багато учасників, то вони будуть йти списком і будуть показуватись всі, коли хто приєднався, коли хто від'єднався. Також ви можете це завантажити тут ось зверху в форматі Excel, і потім будете працювати з, ну, вже в якісь файли їх копіювати і обробляти по результатам там місяця, року, там, тижня і так далі. Тобто фактично ви контролюєте, хто коли підключився до наради, хто коли відключився, і можете робити таку аналітику.